В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Страх Господній чистий, і заповіти Його вічні, так ми співаємо, здається, у 17-му псалмі, вчора на вечірні, як ми чули. І сьогодні, коли ми чуємо в Євангелії про той страх, яким злякалися апостоли, коли побачили, що Ісус Христос іде по воді, бо думали спочатку, що то привид. Також і злякався апостол Петро, коли почав тонути після того, як пішов по воді до Ісуса Христа. То ми також задумуємося над цими словами про страх. І у Святому Письмі ми можемо багато знайти для себе доброго розуміння про страх, особливо сьогодні, коли маємо можливість на комп'ютері набрати слово «страх» і пошукати по цілій Біблії. Я думаю, що всі ви маєте цю програму, бо найперша мала би бути у вас на телефонах програма про читання Біблії, про шукання саме окремих слів, які досить для нас зручно, бо можеш багато що дізнатися про це слово у Святому Письмі. І сьогодні, коли ми чуємо про ходження Ісуса Христа по воді, це для нас справді десь щось страшно, але дуже необхідно зрозуміти, що страх, як ми сказали спочатку, чистий Божий страх. Іде мова саме про страх, який перед Богом, Як і навчає церква, що є різниця страх рабський, а страх синівський. Коли людина боїться покарання Божого, взагалі боїться покарання, то це для неї страшно. І це, можемо сказати, є рабський страх. Але є інше розуміння страху синівського, коли людина боїться образити Бога. Не те, що Бог покарає, але, як каже святитель Іван Златоустий, Господи, най буде зо мною, що буде, чи то вогонь пекельний, чи я цього не так боюся. Я боюся, як подивлюся тобі в очі, як подивлюся прямо тобі в лице після Воскресіння, а я не жив так, як це треба було. Я оцього погляду Твого найбільше боюся. Я боюся оцієї такої прямої зустрічі, а ти мене краще тут карай, ти мене роби, що хочеш, я цього не боюся. Оце так каже святитель Іван Златоустий. Ми, дорогі брати і сестри, якщо би здобули такий самий страх, то це для нас дуже було би цінно. Взагалі, коли ми говоримо про дари Духа Святого, то ми знаємо, що є 7 дарів Духа Святого. То в останній черзі саме стоїть страх Божий. Тобто це вже така досконалість для людини у чеснотах. Ми кажемо про мудрість, про розсудок, про пізнання, дари Духа Святого. Але ось здобути страх Божий, оцей чистий страх, оце є дуже велика досконалість для людини, коли людина не просто боїться, але має оцей досконалий страх Божий, має чистий оцей страх Божий. Чому на це я хотів би звернути вашу увагу? Бо зараз час посту, підготовки до свята Успіння Пречистої Богородиці. І деколи ми не можемо себе зібрати докупи, не можемо себе належно побачити в дні, які якби особливі у нашому життю і взагалі в церковному році, бо йде час, і ми щось чимось зайняті, живемо чимось, працюємо, щось думаємо. І от коли приходиться якби переключитися якось в інше русло, в інші роздуми, це деколи нам не так вдається. І Великий піст, коли ми готуємося до Воскресіння Христового, більше є часу на це, і церква все робить для того, щоб нашу увагу зосередити на пості, зосередити на стражданнях Христових. Все для того працює, багато для цього факторів робить. І одягає храм, і молитви відповідні, і служби відповідні. Усе, все, все, щоб людський розум якось відволікти від того земних клопотів і звернути увагу на піст, на молитву, на сповідь і на причастя. А в інші дні не так зосереджує увагу. Можливо, ми не так це бачимо. Тому лишається одне, лишається страх. Тобто, коли людина вже якимось випадками окремими, а можливо саме Господь людину підготовлює до цього. Буває, що людина захворіла. І тоді вже не треба їй чимось ще підготовлювати, або дитина захворіла, або сама людина, або ще щось сталося. І тоді людина починає працювати вже в іншому, вже їй не так хвилює буденне, мирське, але починає задумуватися над душею, над гріхами, над молитвою. І оце вже страх, це вже якесь покарання, це вже біда, і тоді працює оцей страх. І, напевно, людина вже йде і до сповіді, і до причастя, бо розуміє, що це необхідно для неї. Ось такий в певній мірі описано епізод у Євангелії, коли апостоли зворушені оцею якоюсь надзвичайною подією, Христос іде по воді. Найперше, це вказує для них, які близько до Ісуса Христа, спілкуються з Ним, вони кожен день з Ним живуть, і споживають їжу, говорять. І людина привична стає до такого спілкування, і десь втрачається оця істина, що Ісус Христос – це не просто людина, це Бог.
І ось, щоби їх якби спонукати до цих роздумів, Христос звершує це не щоби просто звеличити себе, показати, але щоби ще раз, як і ми учули на преображення Господнє, являє свою славу окремим апостолам Петру, Якову, Івану, світло божественне своє, щоб вони зрозуміли і переконалися, і повірили, що Він справді є Господь Бог. І ось тут знову таке явління, що Христос іде по воді. Це тільки може учинити Господь Бог. І апостол Петро, ніби випробовуючи ще, каже: Господи, якщо це Ти, то скажи, щоб я пішов до Тебе по воді. І ось це стається. Але в Бога немає нічого випадкового, і навіть ця подія ходження апостола Петра, вона ніби вже пророкує, ніби вже передвіщає також той нелегкий час, який переживе апостол Петро, коли він буде між іншими виділитися і скаже: Господи, хоч би усі зреклися, я тебе не зречуся. І він ніби особливо себе виділяє. І тут знову він іде по воді, але засумнівався і потопає. Оце те, що станеться з ним перед розп'яттям Христовим, коли він також буде занадто самовпевнений, потім навіть зречеться. Але буде казати: Господи, рятуй мене. І Господь і там його врятує через його сповідь, через його повернення. Ось це в такій певній мірі шлях кожного з нас, дорогі брати і сестри. Нам завжди потрібно згадувати, що Христос є Син Божий. Нам завжди потрібно свою свідомість налаштовувати на те, що зараз піст, на те, що нам треба піти до сповіді обов'язково, що нам треба піти до причастя, бо це оця рука, яку Христос нам подає. Нам треба побачити свою неміч, не на себе надіяння, не на себе. Навіть у цьому випадку, що ми деколи кажемо, я навіть не знаю, що на сповіді казати, я не готовий, я щось, не можу щось.
І в цьому випадку треба сказати собі: не на себе я надіюся, я ніколи не вартий буду причастя. Ніколи людина, як би вона вже досконало не жила, вона не може допустити собі думки, що ось я вже тепер достойний цих святощів. Оце самонадійня, це якась впевненість, що я зроблю і тоді піду. А якщо б людина швидше могла покластися не на себе надіяння, а на Бога, покластися на ту неміч свою і більше саме бажання бути з Ісусом Христом, більше бажання пізнати Бога, більше, як і це каже апостол Павло сьогодні у посланні, будування храму свого, будування свого, основа, яка є Христос. Бо життя наше не може будуватися без Христа. Життя наше, справді, воно набуває змісту, коли ми в Христі все це робимо, наше життя, будуємо його. Це є сповідь, це є причастя. Святитель Феофілакт Болгарський так дає нам тлумачення на сьогоднішнє Євангеліє, каже, що у цій події маємо побачити десь отакі розуміння духовні, що Христос море, каже він так, що оце розбурхане море – це є земля, це є наше життя. Темрява – це оця ніч, це є та темрява духовна, в якій людина не раз перебуває взагалі, це є гріховне життя людства, темрява, яку саме і цей страх буває саме від Злого Духа, який навіює людині оце, або сказати, став причиною тої темряви духовної людини. Оця темрява – це є гріховність людська. І ця буря – це море житейське, яке сповнене різних випробовувань.
Іде Христос у четвертій сторожі ночі. Це розуміння маємо таке, що ніч розділювали на чотири частини у той час в народі. І оце сказати під кінець ночі, четвертій частині, то каже святитель, що це все життя людства, як ми сказали, оця ніч, то перша частина – це завіт з Богом в Авраама, коли людство почало вірити в Бога, в особі Авраама вкладається угода з Господом Богом, завіт. Друга частина ночі, це каже святитель, це можемо розуміти як закон Мойсеїв, час, коли даний був людству закон через Мойсея. Третя частина – це час пророків. І четверта – це саме пришестя у світ Сина Божого. І для нас, людей, це важливо розуміти, що отаке життя наше, яке багато чого є поетапно, та якби для нас, і ми це переживаємо, або мали би це роздумувати над цим. Коли згадати про оці старозавітні часи, а вони дуже важливі для нас, розуміння Святого Письма. Ми маємо Святе Письмо Старого Завіту саме як вказівки, якими Господь Бог веде людину до спасіння, веде людину до вічності. Але оцей шлях мусимо прийти, пережити. І коли кажемо про сповідь, про причастя, то це саме тоді для нас стає краще зрозумілим. Якщо ми це хочемо зрозуміти, то треба читати Святе Письмо. Згадується у четвертій книзі Царств, що цар Іосія, який прийшов, який мав часи царювання після страшних часів відпадіння від Бога за Манасії і інших попередніх царів, то сталося так, що коли він з ласки Божої почав ремонтувати храм, відбудовувати храм, Єрусалимський, то знайшли там священники списки, рукописи Святого Письма, яке вже було наскільки занедбано, що, напевно, навіть не читалося. І коли священники знайшли і принесли до царя і прочитали, він, як все-таки богобоязна людина, коли почув ці слова, то роздер одяг свій, почав плакати і казати: Господи, що з нами буде? Ми такі беззаконники, ми живемо зовсім не так, як Господь казав нам. Що тепер буде з нами? Оце те, що стається з кожною людиною, яка починає читати Святе Письмо. Ну, починає чи взагалі читає, бере до рук Святе Письмо, вона, по-перше, на неї діє Дух Святий, який є у цих словах. І це те, що ми кажемо, що це, як пророк каже, що кому відкриється Бог? Людині, яка трепеще перед Його Словом. Оце розкривається Бог людині, яка трепече перед Його Словом. І це сталося з цим царем, і він тоді сказав читати це Святе Письмо вголос, щоб чули інші люди, щоб розуміли, що Господь заповів людству, як жити людству. Це закон Божий, це дуже важливо. Оце йде про сповідь. А коли сказати про причастя, то відповідно до цього сказав тоді цар, що треба відсвяткувати Пасху, яка вже не святкувалася ще від часів суддів, напевно, що ще за Ісуса Навина. Довгий час не святкувалося. А що Пасха означає? Це причастя. Оце те, що коли людина починає каятися в своїх гріхах, плакати за своїми гріхами, але цього ще недостатньо, їй ще треба відсвяткувати Пасху. А святкування Пасхи – це причастя. Це ми розуміємо, що Пасха наша – це Христос. І оце те, знову ж таки, що людина, коли починає роздумувати про Бога, починає думати про те духовне життя, вона розуміє, що їй треба спожити Пасху.
Те, що для цього світу земного є видиме єднання з Господом Богом, є хліб життя. Це є те, що потрібно для людини, щоб вона жила. І тому, дорогі брати і сестри, в цей час посту перед святом Успіння Богородиці, Пречистої Матері Божої, то може бути по-різному, може бути і страх через хворобу, може бути страх через якісь покарання, якщо Господь таке нам дасть пережити, то все-таки звернімо увагу на сповідь. Не просто побідкаємося, не просто перелякаємося чи побіжимо до лікарів, ще щось якось це загладимо, ці наші біди. Все-таки звернімо увагу, що є Господь Бог, який над усім, який чомусь так допустив, який дає нам, може, підказку, який, як оце апостолам нагадує: я син Божий. Я не просто між вами ходжу, але я, бачите, той, який повеліває морю. Я той, який усім керує, всім сотворив. Якщо Господь повелів морю, ще коли Мойсей виводив народ ізраїльський, розступитися морю, щоб люди пройшли, то тим більше Він може йти по воді. А якщо це так, то й наше життя все у волі Божій, в руках Божих. То звернімося до Господа Бога, який нас любить, який нас спасає, який хоче все ж таки подати нам руку. Але чи ми хочемо, чи ми прагнемо цього, чи ми шукаємо цього? І якщо навіть і падаємо, то не треба думати, що вже все пропало. Бо ось приклад апостола Петра. І тепер під час бурі на морі, і коли він пішов по воді, оце, але бажання хотіти йти до Христа має бути. Тут саме чудо сталося, церква наголошує не просто, щоб йти по воді, чудо. Чудо в тому, що до Христа йшов. Не просто по воді. По воді це можуть і чаклуни робити, може всяке робити. Але йти до Христа, сказано було, оце чудо. І тому оце сталося. Господь дозволив це апостолу Петру, але коли падає, то просить: Господи, рятуй мене, спаси мене.
Це для нас є також необхідно. І так, як і станеться після того, коли апостол Петро навіть зречеться у дворі первосвященника від Ісуса Христа, але Господь запитає: Петре, чи любиш мене? Тричі. І апостол Петро розкається в цьому і прийме Господь від нього сповідь. Отже, страх Господній чистий. Він має привести нас до чистоти, не просто лякатися і на цьому якби лишитися з цим страхом. Страх Господній чистий, він має нас привести до синівського страху, до любові, до того страху, про який каже святитель Іван Златоустий. Як я побачу тебе, Господи, як я боюся оцього, щоб тебе не образити. Тому біймося цього краще. Можливо, ми не завжди готові до сповіді, можливо, не завжди мали час до цього, але нам і так, і так треба буде зустрітися з Христом. Зустрітися. Це буде. І якщо ми тепер не хочемо Його бачити, тепер не хочемо Його приймати, то тоді буде дуже страшно. Тому шукаємо цього страху Божого, страху чистого, і нехай Святе Письмо, нехай богослужіння церкви, молитви церковні нам у цьому допоможуть, як і ми співаємо, що хваліть Господа в устах псалмами, хваліть Господа, бо це для нас є необхідно, це є прославлення Бога тут на землі, і воно перейде у вічність, де з ангелами і всіма святими людина буде прославляти безпочаткового Отця з єдинородним Його Сином, Пресвятим і благим животворчим Його Духом навіки. Амінь. Слава Ісусу Христу!